Цікаві факти. Коли я навчався в вузі, навколо мене було багато студентів, у яких дуже багаті батьки. І ось до одного зі студентів ми якось поїхали на дачу, на шашлики. Гарний, великий будинок, стіл ломиться від їжі, музиканти грають, настрій на висоті. І ось спускається на перший поверх батько студента в красивих білих штанах і вимовляє тост. Хлопці, запам'ятайте мої слова. Ви зараз ще молоді та активні. Залишайтеся такими завжди і ніколи, ніколи, запам'ятайте, ніколи не шкодуйте грошей на ваше задоволення і на вашу радість. Час, витрачений на радість і задоволення, не зараховується і не вкорочує життя. Звичайно, потрібно знати міру у витратах і задоволенні, щоб не нашкодити собі і не спустити всі гроші. Але це зовсім не означає, що потрібно відмовляти собі в радощах життя. Запам'ятайте, гроші – це відновний ресурс, а час – ні. Чим більше яскравих і щасливих моментів у вашому житті, тим краще для вашої душі.